Пані Ірина – пацієнтка Подільського регіонального центру онкології. На початку жовтня їй діагностували рак молочної залози. На щастя, жінка відповідально ставилася до обстежень, тож хворобу виявили вчасно.
Зробила мамографію, УЗІ і показало, що злоякісна пухлина. І дали направлення, щоб пішла сюди в лікарню. Сказали, що треба оперувати. Кожен думає, що з ним нічого не станеться. Від цього ніхто не застрахований. Ніхто. Так що провіряються і хороше, слава Богу. Живі, працюють і все. Ну, треба провірятися. Обов'язково.
Таких, як пані Ірина, у мамологічному відділенні десятки. І, на жаль, у більшості жінок хвороба в занедбаному стані.
Якщо порівняти навіть з 2021 роком, коли занедбаною була кожна п'ята жінка, і це і так багато, то на сьогоднішній день маємо кожну третю занедбану, тобто третя, четверта стадія виявляється кожна третя жінка. Відсутність профоглядів обов'язкових, відсутність диспансеризації, нагляду, тобто з передраковою патологією пацієнтів. Тобто в совокупності все це дає такі плоди.
Постійні стреси, шалений ритм життя і травми грудей. Медики кажуть, існує до сотні факторів, які можуть спричинити новоутворення.
Пік захворюваності припадає на 55-65 років, це в основному це працездатні всі жінки. От. Плюс спадковість, тобто наявність, перш за все, раку молочної залози у близьких родичів по материнській лінії або в сестри, наприклад. От. Плюс наявність взагалі будь-яких онкологічних хвороб у родичів. Плюс це проблеми в гінекологічній сфері, плюс проблеми в ендокринологічному обміні, плюс проблеми з печінкою, цукровий діабет, надмірна вага, ожиріння, тютюнопаління, алкоголь. Все це є факторами, які сприяють підвищенню ризику розвитку раку молочної залози.
Серед пацієнток регіонального центру і ті, хто через повномасштабне вторгнення рашистів не змогли вчасно звернутися до лікаря.
За період початку бойових дій у нас лікувалося більше 100 жінок. Якщо буде точно, це 112 пацієнток було з патологією молочної залози онкологічної, 24 жінки було з Донецької області, інші регіони – це Чернігівська, Київська область, Херсон.
Оговтується від пережитого і пані Лариса. Їй діагностували другу стадію раку молочної залози. Каже, лікарі блискавично зреагували і одразу взялися за лікування.
Не завжди ми відчуваємо своє тіло, як би нам би хотілося. Я знаю по собі. Я начебто завжди якось пораду дослухалася, все виконувала, але ось буквально грудень місяць мене документально підтверджено, що нічого не було, а тут воно є. Спочатку розпач, Нерви і взагалі, <laughs> ви розумієте, що це таке. А тут, звісно, получаєш ту підтримку, спокій той і надію на майбутнє. Так що треба обов'язково, обов'язково, тому що це все в наших руках. Тим більше зараз така і апаратура, і такий досвід у лікарів, що цього не треба боятися, а навпаки можна себе врятувати.
У Подільському регіональному центрі онкології володіють сучасними медичними технологіями, дають жінкам шанс на повноцінне, довге і здорове життя.
Сучасне лікування, лікування на ранніх стадіях дає право лікарям-мамологам зберегти молочну залозу або провести вчасно реконструктивну операцію при ракі молочної залози і передраковій патології. І жінка буде соціально реабілітована, медично реабілітована. Вона приходить в лікувальний заклад з молочною залозою і покидає наш лікувальний заклад з молочною залозою. Ніякої психологічної, фізичної травми вона не відчуває.
Тож лікарі радять усім жінкам від 18 років щорічно проходити профілактичне ультразвукове обстеження, а тим, кому за 40 – робити мамографію.